В одному з виставкових залів Чернігівського художнього музею імені Ґалаґана розгорнулась фотовиставка, що занурить чернігівців і гостей міста у світ сучасної художньої фотографії. На ній представлено понад тридцять робіт учнів та послідовників відомого українського фотографа родом з Чернігова Вадима Докторова.
У нас присутні одинадцять учасників, це Вадим Докторов, фотодует зі мною, а також десять учнів і послідовників Докторов фотографів. Роботи в основному зняті під час майстер-класів і фототурів, навчальних курсів від Докторов фотографів, які ми організовували впродовж життя Вадима Докторова.
Вадим Докторов – сучасний український фотограф із міжнародним ім'ям. Особливо відомий він своїми фешн-фотографіями, трюковими зйомками та портретами. За життя він працював у фотодуеті зі своєю дружиною, моделлю Валерією Собакар-Худояр. Фотомитець пішов із життя сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року.
Саме в цей день ми зробили символічне відкриття виставки, щоб показати, що хоча великого майстра і немає поруч з нами, але справа його продовжує жити. Це відбулося несподівано, у нього відбувся серцевий напад сьомого вересня, як я вже сказала, і, очевидно, про це він знав тільки Вадим Докторов. За кілька тижнів до того, як він пішов від нас, він організував майстер-клас на тему слов'янської міфології, де фігурував образ Мокош, слов'янської богині долі, яка була в образі із чарівним веретеном, на якому вона пряде нитку долі. І під час цього майстер-класу Вадим попросив зробити кадри, на якому богиня Мокош перерізає нитку долі, і він сказав, що таким чином закінчиться і його життя.
Ця виставка робіт учнів Вадима Докторова вже друга. Утім, Чернігів її побачив вперше, адже до цього роботи експонувалися в столиці. Рішення виставлятись саме в Чернігові не випадкове. На початку свого творчого шляху саме тут відбувалась одна з перших виставок молодого і тоді ще невідомого фотографа Вадима Докторова. Вдруге показатися рідному місту, але вже з потужним і професійним творчим надбанням, було однією з цілей митця.
Перша виставка ми проводили в Академії мистецтв у Києві. Там було, це було якраз за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Там було набагато більше робіт, там було більше ста двадцяти робіт і близько, здається, близько тридцяти учасників, теж з різних країн, з різних міст вони брали участь. І після того ми хотіли привести цю виставку сюди, в Чернігів, оскільки Чернігів – це рідне місто Вадима Докторова. Я знаю, що це було важливо для Вадима і важливо, відповідно, для нас, як для його учнів.
Відвідати виставку сучасної художньої фотографії може кожен зацікавлений у робочі години Чернігівського обласного художнього музею.